Терористи продовжують порушувати мінські домовленості. Вони активно обстрілюють позиції наших військових. Традиційно найгарячіше на Донецькому та Маріупольському напрямках. По районах Пісків, Гранітного, Опитного і Авдіївки противник гатить з мінометів і стрілецької зброї.
На Маріупольському напрямку точкою зіткнення залишається населений пункт Широкине. Тут противник застосовує 122 мм артилерію та міномети калібру 82 мм. Ці ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Богуславське, Новогородське, Красний Пахар, Широка Балка. А в населеному пункту Ленінське бойовики вели вогонь з танку. В районі станиці Луганської та Щастя працювали ворожі снайпери.
Крім традиційних Донецького і Маріупольського плацдармів, терористи активізувалися на Артемівському і Луганському напрямках. Бойовики обстріляли станицю Луганську з мінометів і гранатометів. У результаті вони пошкодили газопровід, і місто частково залишилось без блакитного палива. Після цього між нашими військовими і терористами зав'язався бій, який тривав кілька годин. Також терористи з градів і мінометів обстріляли позиції українських бійців біля Артемівська. У результаті загинуло двоє воїнів, ще дев'ятеро поранені. У тому районі напередодні відкрили першу чергу фортифікаційних споруд. Бойовики обстріляли її вже за годину після відкриття. Крім того, терористи активно використовують безпілотники. За минулу добу наші військові зафіксували аж 22 розвідувальні літальні апарати.
Найманці продовжують використовувати безпілотні літальні апарати. Всього українські підрозділи зафіксували 22 безпілотні літальні апарати, які було помічено в напрямку Жолобок, Кримське, Маріуполь, Широкине, Михайлюки, Тепле, Новобахмутівка, Верхньоторецьке та інших населених пунктів.
Терористи продовжують перекидати нові сили і бронетехніку у зону конфлікту. Зокрема, вони поповнюють свої лави у Приморському районі біля Новоазовська, перекидають сили, озброєння і бронетехніку через Тельманове та з території Росії. Близько двох рот бойовиків і кілька десятків одиниць техніки рухаються через Макіївку у напрямку Донецька та Ясинуватої. Посилюють вони свої позиції у районі Первомайськ, Стаханов, Брянка. Бойовики переобладнують позиції для бронетехніки біля Брянки і в районі Бахмутської траси. Крім того, противник збільшує свої сили біля Горлівки на Артемівському напрямку. Через Єнакієве сюди їдуть бронетехніка, ракетні комплекси і танки. Загалом же лише за минулу добу наші розвідники зафіксували переміщення майже 40 одиниць транспорту бойовиків. Активно переміщуються конвої з бронетехнікою у Донецьку і на напрямку Тельманове-Новоазовськ.